Продовжуємо вивчати книгу Мормона. І сьогоднішня історія про народ пророка Алми, який потрапив у залежність до ламанійців, до ворожого народу. І над ними було поставлено людину на ім'я Амулон, дуже нечестиву. Амулон почав давати непосильні завдання людям, щоб вони виконували настільки, що вони почали сильно страждати і молити Господа про допомогу. Амулон наказав їм зупинитися, не звертатися до Бога, інакше їх буде страчено, настільки він був суровим. Тож, що зробив Алма і його люди? І Алма, і його люди не здіймали своїх голосів до Господа Бога їхнього, але виливали йому серця свої. І він знав думки їхніх сердець. Тобто вони подумки, подумки молилися Господу, не вслух і не показували це іншим. Господь сказав: «Я також полегшу тягарі, які покладені на ваші плечі, щоб ви навіть не відчували їх на своїх спинах, навіть коли ви у залежності. І це я зроблю для того, щоб ви предстали свідками моїми після того, і щоб ви могли знати з певненістю, що я, Господь Бог, відвідую мій народ в їхніх скорботах». І тоді сталося, що тягарі, які було покладено на Алму і його братів, зробилися легшими. Так, Господь зміцнив їх, щоб вони могли зносити свої тягарі з легкістю. І вони підкорилися життєрадісно і з терпінням усій волі Господа. І сталося, що настільки великою була їхня віра і їхнє терпіння, що голос Господа дійшов до них знову, кажучи: «Перебувайте у повному спокої, бо завтрашнього дня я визволю вас від залежності». Так і сталося. Наступного дня вони всі були звільнені, все було чудово з ними. Але історія в тому, і сенс в тому, що навіть коли їм було дуже важко, Господь не забрав в них одразу ці випробування, але Він дав їм сили і підтримку, щоб вони могли з легкістю їх переносити.